ПВК «Редан» дійшов і до Рівного. Це субкультура агресивної молоді, котрі збираються для масових бійок. Пішов цей молодіжний рух з ворожої нам Росії для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Більше розповість Владислав Стецюк.
Російська субкультура ПВК «Редан» дісталась України. Агресивна молодь збирається для масових бійок. ПВК «Редан» виступають проти офників, скінхедів, гопників та інших молодіжних субкультур. У містах України проводяться флешмоби антиредану, учасники яких також налаштовані агресивно по відношенню до реданівців. Один з таких флешмобів відбувся і у Рівному.
Редановці, сука! Де ви нахуй? Я рот! Редановці, блядь! Сука, Що вже хуй прийдуть, наверно.
Субкультура виникла у соцмережах. Учасники надихалися організацією Геней Рьодан з аніме Hunter x Hunter. Павук, чорний колір та цифра 4 – їхні символи. Реданівці по всій Україні виходили на вулиці для масових завірусився і в Рівному. До прикладу, один з учнів Рівненського обласного ліцею-інтернату намалював символ Редану на своєму одязі. На відео видно, як одинадцятикласники, шарпаючи за одяг, ведуть хлопця до туалету. У ліцеї кажуть, ніякого конфлікту між учнями не було.
Дивіться, тобто видно, що це цей хлопчина, його оце шарпають, а потім за руки ввели.
Ну, це не можна назвати шарпанням. Власне, по першому поверсі вони ведуть його до туалету. Вони його завели до туалету і допомогли йому змити символ ось цього павука. З ніякого фізичного насильства до дитини не було застосовано. Абсолютно ніякого. Про це й підтвердив сам учень.
Популяризували рух Редану через соцмережі. Однак правоохоронці оперативно взялися за вирішення цієї проблеми. У національній поліції повідомляють, це спроба російських спецслужб провести інформаційно-психологічну операцію в Україні.
Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився 22 лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України. І допомагають їм у цьому адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність.
Також Нацпол України викрила адміністратора телеграм-каналу субкультури «Редан». 16-річний хлопчина викладав пости про фейкові місця зустрічі реданівців, чим провокував молодь та представників інших субкультур виходити на вулиці для масових бійок.
Хотел бы сказать то, что в Украине нету Редана, понятия Редана. Это понятие, оно пришло от России с целью дестабилизации.
Прошу всех, так сказать, массово перестать создавать, так сказать, встречи и искать редановцев, которых у нас нету. Займитесь лучше другим делом, наподобие. Помогите нашим солдатам.
У Рівному теж викрили адміністратора аналогічного телеграм-каналу. Ним виявився дев'ятикласник.
Ювенальні поліцейські спільно з працівниками СБУ регіону, патрульними поліцейськими викрили 14-річного адміністратора телеграм-каналу, який розміщував інформацію про час та місце збору представників руху у Рівному і заклики до фізичного протистояння. Учора, 28 лютого, під час профілактичного відпрацювання поліцейські виявили 14-річного підлітка в одному із обумовлених місць зустрічі. Його та матір запросили до Рівненського районного управління поліції. З дев'ятикласником та його батьками провели профілактичну бесіду, а телеграм-канал заблокували. Неповнолітній свою причетність до субкультури заперечує, а назву нового молодіжного руху використав для розкрутки каналу, аби в подальшому отримувати прибуток від реклами. Правоохоронці звертаються до батьків: приділяйте дітям більше уваги, цікавтеся, з ким вони спілкуються, як проводять дозвілля.
У соцмережах люди по-різному ставляться до ПВК «Редан» та флешмобів їхніх противників.
Соромно, що це відбувається в Рівному. До психолога повинна бути причина такої поведінки. Чому підлітки беруть приклад з ворогів? Штрафувати батьків потрібно і ці зібрані гривні направити на піддержку воїнів. Кажуть, що ми близько вже до ЄС, але ми далеко від нього, бо там не будуть ганьбити і бити за їхній зовнішній вигляд. Редан то нормально, бо вони повстали проти булінгу за зовнішній вигляд, а так звані офніки б'ють та знущаються з чоловіків та дівчат.
Загалом Національна поліція України спільно з кіберполіцією заблокували 18 телеграм-каналів та груп, які були створені для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Батькам рекомендують проводити профілактичні бесіди зі своїми дітьми, аби ті не стали учасниками подібних агресивних флешмобів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.